Зараз у нас десятки банків, і кожен може розпоряджатися коштами прямо через мобільні додатки. Це і сплата комунальних послуг, і поповнення рахунку телефону, і покупки онлайн, і маса різних опцій. А в давнину у нашому краї банків було мало. Саме їхню діяльність і будемо сьогодні досліджувати. Але перед тим, якщо хочете знати більше, поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал. Скільки саме було банків в угорський та чехословацький періоди в Хусті, сказати важко. Можемо керуватися лише офіційними даними. Наприклад, у Закарпатському обласному архіві можна знайти судові справи, які розглядалися в Хусті у давнину. Були між ними і справи, пов'язані з банками, кредитами, банкрутствами. У чехословацький період населення Хуста складало близько 20 тисяч осіб. Це 1937 рік. Словацький банк. Оскільки збереглося фото Словацького банку, можемо дізнатися, де він знаходився. Це вулиця Карпатської Січі, а тоді Масарикова, ще раніше за угорської доби Ракоці. Мова про кутову будівлю. Зараз там ліцей, це біля шостої школи. Його повна назва – Хустська філія Загального кредитного банку у Хусті Підкарпатської Русі. У архіві збереглися записи 1927-1941 років про надання фізичним особам кредитів та фінансові звіти. Цікаво, що вивіска на ньому була словацькою та українською мовами. Він прийшов на Закарпаття одним із перших банків у чехословацький період. Відкрилася філія Словацького банку у Хусті в 1921 році. Установа швидко набирала популярності серед населення і стала практично осередком торгового і господарського життя округу. Банк сприяв виділенню коштів на рільництво, упорядкування доріг та гір річок, будівництво, на тваринництво, торгівлю деревиною. Керівником філії був Карел Тлапек. Руський банк «Ощадна каса». Є фото й будівлі Руського народного банку, але не видно, де саме він знаходився. У записах Закарпатського державного архіву збереглася книга вкладів за 1922-31 роки. Також чехи відкрили по всій території тодішньої Підкарпатської Русі ощадні банки. Вони користувалися серед населення великою популярністю. Відомо, що ощадна каса була і в Вишкові, а от Хустська окружна страхова каса знаходилася саме у Хусті. У записах із 1940 по 42 рік можна побачити головний касовий журнал, а побудували її разом із чеським містечком. Знаходилася ощадна каса у будівлі нинішньої дитячої поліклініки, раніше дитяча. Запрацювала ощадна каса у 1925 році. Дунайський банк. Працювала у Хусті і філія Дунайського банку. Збереглися, зокрема, книги обліку, щоправда, мова йде вже про угорський період з 1939 по 41 рік. Його в народі називали просто Дунобанком. Ось як описує його Михайло Бізонич у книзі «Хуст у старовинній листівці».
Між установами, які за короткий час своєї діяльності стали важливим фактором господарського життя Марамороша, попереду знаходився Дунайський банк. Банк заснований у Братіславі в 1912 році під назвою Західноугорське банківське товариство. Його акціонерний капітал складав 400 тисяч корун. В основному клієнтура установи складалася із представників торгових і господарських кіл. Особливо у східній Словаччині Підкарпатської Русі Дунайському банку дякують землероби за своєчасні фінансові акції, що стали допомогою під час купівлі розбитої на ділянки землі для великих маєтків та виноградарства. Подкарпатський банк. Був у чехословацький період у Хусті і Подкарпатський банк, один із найбільш потужних. Його діяльність об'ємно описує ужгородська письменниця і журналістка Тетяна Літераті у циклі «Втрачений Ужгород». У Хусті він знаходився там, де наразі квартирують Приватбанк та Держказначейство на вулиці Карпатської Січі. Тут же свого часу квартирував і Марамороський банк. Зокрема, цей банк отримав монополію на торгівлю сіллю, допомагав ставати на ноги багатьом підприємцям. Подкарпатський банк також фінансував будівництво доріг і в перші роки діяльності був дуже успішним. Банк співпрацював із американськими банками, і саме через нього місцеві заробітчани переказували з-за кордону зароблені гроші своїм родичам додому. Серед цікавинок, саме цей банк у голодному 1920 році привіз із Румунії 52 вагони кукурудзи. Відтак продав її фактично за покупною ціною місцевому населенню, просто аби люди не вимерли з голоду. Крім того, пластунам банк видавав ощадні книжки із однією коруною на рахунку. Але використати книжку можна було тільки тоді, коли на рахунку назбирається 20 корун. Таким чином, молодь привчали ощадливо розпоряджатися коштами. Як пише Михайло Бізонич у книзі «Хуст у старовинній листівці», серед промисловців великим попитом користувалися також ощадні каси. Така каса була і в Хусті. Відомо, що головне відділення Подкарпатського банку в Ужгороді у 1939 році перебралося до Сваляви, і головою правління став хустянин Микола Цуперак. Після падіння Карпатської України Подкарпатський банк закрився. Коли прийшла радянська влада, то замість усіх банків запровадила єдиний державний банк, а в 1987 році був утворений Ощадний банк.